Минуло два роки від часу тих трагічних подій, проте й досі зниклими під час подій на Майдані вважаються п'ятдесят три людини. Їхніми пошуками займаються волонтери та правоохоронці. Чи є надія знайти всіх? Дивіться у сюжеті.
Два роки Ірина Савченко із Бердичева розшукує свого сина Сергія. Власне розслідування привело жінку на Майдан. Саме тут хлопця бачили востаннє, підказали люди.
Я приїхала сюди і встрілась тут з людиною, з паном Петром, і він також підтвердив, що мій син був тут. Про нього я не знаю два роки нічого взагалі. Куди б я не писала, скрізь стіна переді мною. Ніхто нікому нічого не потрібно.
Непробійна бюрократична стіна змусила звернутися по допомогу до волонтерів пошукової ініціативи Майдану. Ті займалися пошуком людей з перших днів. Разом з іншими активістами прочісували навколишні території, спускалися навіть під воду і в підземелля, ходили по лікарнях. Як результат, за перший рік знайшли дев'ятсот п'ятдесят сім людей. На кінець дві тисячі п'ятнадцятого у їхньому списку зниклих залишалося ще шістдесят.
З них сім вдалося знайти лише цього року. На жаль, троє осіб з них є загиблими, по двох причини смерті встановити невідомо, так як збереженість залишків людських не дуже. І, відповідно, троє з них живі-здорові. Один загинув, ну, один був в АТО і загинув в АТО.
Доля п'ятдесяти трьох людей досі невідома. Розшукуючи їх, волонтери перевіряли анонімну інформацію і навіть чутки про спалювання людей у крематорії. Документи про його роботу взимку дві тисячі чотирнадцятого року отримали, однак висновки з них можуть зробити тільки фахівці.
Що ми з'ясували, є певна невідповідність, знову ж таки, це треба доводити професійно, певна невідповідність між газовими витратами і спаленими тілами. Але це треба заглиблюватися і окремо говорити саме по цій темі.
У Генпрокуратурі цю версію відкидають за відсутністю фактів.
Не встановлено даних, які б свідчили про те, що збільшувалося якимось чином е, витрачання газу чи електроенергії, що би, що би свідчило про таємне е, спалювання. Тобто на даний час даних, які б вказували, що дійсно крематорій київський використовувався для таємного спалення, теж немає.
Усі тіла загиблих, знайдені після протистоянь, ідентифіковано, переконують у Генпрокуратурі. Стосовно п'ятдесяти трьох розшукуваних проваджень не відкривали.
Із названих п'ятдесят три осіб, дійсно, що сорок просто не підтверджена сама по собі особа. Тобто є прізвище, ім'я, але не підтверджено жодному територіальному території України, що така особа дійсно існує і що вона дійсно зникла. Тобто відсутнє звернення родичів, що ось особа з таким прізвищем, вона зникла.
Цих сорок людей справді розшукували не родичі, тому інформації обмаль, наприклад, прізвище і приблизний вік, за якими знайти людину майже неможливо, переконують правоохоронці.
Таких осіб є багато по різним регіонам. Коли ми їх встановлюємо, вони пояснюють, що не перебували на Майдані, і підтвердити той факт, що це саме ця особа, яка зазначена в списку, ми на даний час не можемо.
Щодо заяв рідних про зникнення ще тринадцяти людей, немає свідчень, що ті перебували саме на Майдані, зазначають у Ге Пе У. Тому наразі волонтери шукають будь-яку інформацію про людей, чиї імена вони розмістили на своєму сайті. Світлана Жернок, Андрій Ніконов, телеканал Київ.